Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виконувати брелочок зі слів. Я вирішила підтримати ініціативу нашого місцевого відділення Укрпошти та волонтерів, які збирають кошти на окопні свічки хлопцям. І на цьому відділенні я придбала сьогодні ось таку закладку. Там було багато чого, різні брелочки, підвіси. І тому, як людина, яка цим також займається, я хочу долучитися до цієї ініціативи. І сьогодні я буду показувати, як я роблю один із цих брелочків. Михайлина вже долучилася і сидить, дивиться. Для початку нам знадобляться ось такі літери. Я придбала їх на AliExpress. У мене їх декілька пачок. І проблема всіх продавців там в тому, що деяких літер вони кладуть надто багато, а деяких взагалі нема. Тому дуже добре, що я хоч, хоч якісь слова змогла скласти, але, на жаль, не все, що я планувала. Далі нам знадобиться ось така фурнітура, на неї будемо чіпляти слова. Ось такий кружечок, основа для брелку і, звичайно, інструменти. І ми починаємо. Беремо нашу фурнітуру, а, і яка тут є одразу проблема? А, шапочка з цієї фурнітури, вона не така широка, як е, дірочка в цих літерах. І тому ми беремо фурнітуру, нашу заглушку для сережок, яка виглядає ось так. Ріжемо навпіл і ось так протягуємо, щоб наша бусинка, ось ці бусини, вони не могли вибігти. І починаємо вдягати наші літери. Ось так. Зробили наше перше слово і одразу ми підкручуємо, робимо петлю. Ось таку. Тут потрібно трошечки вкоротити, бо петелька буде досить велика. Десь ось так. Тепер беремо круглогубці і підкручуємо, робимо знову петельку. Ось так.
Тепер ми просто складаємо нашу конструкцію. Починаємо з першого слова, це у нас зброя. Продягаємо. Тепер тримаємо і беремо наш зажим і просто піджимаємо. Ось так. Ось. Тепер е- беремо наше кільце, нашу основу і вдягаємо її. Ось таким чином. Ось так. І тепер знову зажимаємо. Ось так. Головне, щоб в одну сторону йшли літери. Ось так. Ну і я вчасно дуже завершила, так як почався в нас знову блекаут. А, тож творіть, долучайтеся до різних акцій. Ми незламні. Гарного вечора!